Всім привіт! Що, заскучалися, да, блін? Ви мене не знаєте. Ха-ха. Хто зайшов вперше на моє відео, привіт. А хто не вперше, тому пока. Ладно, жартую, залишайтесь. Е, на сьогодні топ один в КБ, щоб ви розуміли. Я, ну, це було легко, бо я зараз на профі першому. Тобто це зараз боти тут зі мною. А тоді я був на майстері, по-моєму, і тоді це було легко. Ой, важко, точніше. Тоді важко було. Е, і я випадково запустився з якимось ноунеймом. Я взагалі е, цей розстроївся, бо я думав, що він буде якимось дебілом, дурачком, який, ну, типу, дуже погано грає. Але виявилось, він не дуже і погано грає, навіть більше кілів нафармив, ніж я. Але хто грає краще, звичайно, я, хто легенда, звичайно, я. Він просто якийсь чудик. Ну, блін, на профі тип сидить, це взагалі капець. Я теж на профі, але, блін, я був легендою, а він хоч раз був, мені інтересно. Це, до речі, вона, <clears throat> виявляється. Я взагалі профію. Але грає люто. Я так давно відео не знімав, що <clears throat> я в афії. Я трішки поговорив, уже в мене голос охрип. І дивіться, в мене, блін, нафіг, блін, блін, блін. <laughs> Снайперка, яку я обожнюю. Ось я показую, і типу все, я прям охерів. Тобто в мене зразу, коли ми тільки заспавнились, ой, заспавнились, заспав, не заспавнились, а цей висадились. І дивіться, який я охерительний снайпер, який не може попасти по боту. <laughs> Е, але це просто зброя, механіка гри, теж така странна. Ладно, жартую. Ні, реально зброя просто странна. Мені я з неї не граю взагалі. Ну, тобто, типто, <laughs> тобто таке собі. Тому дивіться далі. Я, до речі, цей е, перезнімую. Е, ой, перезнімую. Пере. Блін, як воно називається? Голосове перезаписую, бо я випадково своє ім'я запалила, я не хочу палитися. Щоб поняли, якщо в мене. Е, якщо я виросту, в мене буде кримінальне майбутнє, то я, щоб ніхто не знав моє ім'я і взагалі ніхто нічого про мене не знав. Ладно, жартую. Все, я засуджую про всяк випадок. Я це і любився. А тут я типу закинув гранаточку, щоб він взагалі офігів. Блін, взагалі, я, я так задумався від цих <laughs> відео. Я не знаю, я е, щось це записую і щось мені навіть не в кайф, бо я, я не знаю, що казати вже. Хоча щось можна розказати з свого життя, поки нічого такого немає. Ні, ну просто мені взагалі не сподобалась катка, бо тут боти одні. І це взагалі не інтересно. Не інтересно. Тому таке собі.
Але що, дивіться, бо, ну, катка, блін, чесно, дуже фігово, мені не подобається. Те, що я зайняв топ один, це фігня. Я міг зробити дуже офігенну катку і топ двадцять зайняти, але все одно круто. А тут в мене топ один, але катка така собі. Але кілів нафармив нормально, чесно кажучи. Але хоч... А, ні, все, я спомнив. <laughs> Я спомнив, що там далі буде. Там навіть не дуже і погано все буде. Не все печально. Ну, коротше, дивіться далі. Я не знаю, чи вам сподобається, чи ні. Ставте лайки, дізлайки, якщо, ну, комусь не подобається взагалі. Ставте дізлайки, мені все одно. Просувайте моє відео чимось хоча б. Бо я цей, е, якщо в мене буде багато переглядів і щось типу такого, то я, е, чесно, дуже зрадію і буду записувати відео прям дуже дофігіще. Хоч я і навчаюсь, але все одно я буду знімати відео по можливості, якщо в мене буде багато переглядів. Так. <coughs> Але переглядів навряд чи в мене... О, дивіться. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Ні, ну це було взагалі дуже файно. Я не знаю, як я цей кіл зробив так красиво, але... Ладно, то бот. <laughs> Та, понятно, бот. А я, до речі, чомусь голос восстановився. Мені треба було відійти. І я тут. <laughs> Я не, ду... я не думаю, що це відео вийде круте дуже, якесь прикольне, але надіюсь, хтось його подивиться і поставить лайк. Але пофіг, як хочете. Робіть, що хочете, це, дивіться, що хочете, і те, що вам подобається. Можете мене подивитись, можете не мене. Можете ще когось, можете тільки не дивіться росіян, якщо ви не гамно. Дивіться тільки українське. Якщо ви думаєте, напишете в коментарях, а що мені ще дивитися, якщо у нього у тебе отакий, блін, цей е, голос, ти дитина, ти знімаєш дуже погано, і, і що мені дивитися українців отаких, а, росі... а і щось там іще, краще росіянів подивлюсь. Ні, не надо. Я дуже багато українських офігенних е, цих, м- як його, ютуберів, о. Зетремба, е, цей Мейлор Макс, по-моєму. Е, Трембу подивіться, реально. Можете написати Трембіч, е, українськими Трембіч, і там виб'є його канал із влогами зі стрімів, і потім там буде посилання на Зе Тремба. А можете написати англійськими Зе і Тремба, Т Р М. Ну, коротше, <laughs> е, Тремба, типу. Або можете просто Тремба навіть українськими написати, я думаю, вам його виб'є.
А Мейлор Макс, я не знаю, як його пи- як пишеться, але можете просто Мейлор Макс отак написати.
The airdrop is coming.
Типу, дуже теж офігенний е, о, ютубер. Ну, це ті, що я знаю по геймплеям, а по іграм. А так дуже багато ще. М. О, пишіть е, в коментарях е, якихось. А, що ви любите дивитись, типу, якийсь жанр, там летсплеї, там е, якісь історії, true, true історії, чи як його, true crime, щось типу такого. Е, потім, не знаю, влоги, потім ще щось, м, шоу якісь. Пишіть, <laughs> і я вам відповім і пришлю список. Е, ой, список, ну просто ютуберів якихось. І ще можете подивитися, подивитися, блін, можете подивитися Коро, дуже теж офігенний е, ютубер. Коро, К О Р О. Ну, типу такого, да. Коро, да. Блін, надіюсь, я взагалі правильно написав. <laughs> Ой, е, сповнив. Тут мене залагало, і я такий думаю, йо-моє, що про мене подумає цей тип, що я якийсь воділа. М. Відкриваємо цю штучку. Е, і що? Блін, ну топ один, чесно, дуже легкий був. Е, прям дуже легкий. Я тільки на восьмій хвилині, мені ще треба від... <laughs> Ой, давайте мукбанг вам запишу, зараз покушаю. Зараз мукбанг буде.
The airdrop is coming.
А, ой. Дивіться, як я тупо зробив, я міг типа задавити. Але він мені, коротше, половину зніс е, цього машини. Ну, Х П, я не знаю, як сказати, відсотків машини. І дивіться, куди ми зараз поїдемо. Я це вирішував, і потім такий думаю, чому б нам не поїхати? У нас є оця машина із е, мініганом, е, пушкою цією. І чому б нам не поїхати на боса, який дає, ну, непоганий лут навіть. І нам його буде легко вбити. Просто е, мій е, цей ноунейм цей стріляє, а е, як я <laughs> ноунейм стріляє, а я просто від'їжджаю, буває. Але ми довго його вбивали, чесно кажучи, прям дуже довго.
Я не знаю, може я е, подивлюсь, і можна на два ікс поставити, я надіюсь так, бо це буде дуже довго. Тому якщо що, якщо я побачу, то я на два ікс зараз поставлю і все. Угу. Да, це, звісно, битва чемпіонів. Він, звісно, такий собі <laughs> бос, він прям дуже тупенький бос, він дуже легкий і е, тупий. <laughs> Прям дуже. Засуджую, якщо що, я, типу, жартую. <laughs> Я тут обосрався, що капець. Він тупо пригнув, я, я типу думав, що він знову пішов на е, цей, е, на свій спавн. І я такий думаю, йобну. <laughs> Убить може, тип. Ой, ти що за лаги? О, господи. Я забув, що в мене таке було. Блін, соромно аж стало. Ось тут я вирішив вийти вже, гранатку йому кинуть, але ноунейм його добив просто, бо у нього, походу, був тупо один Х П. А тут я, по- по-моєму, собі наніс шкоди. Як е, дундук. Але я, типу, роз, е, розочарувався. Е, блін, як сказати правильно. <laughs> Блін, я забув, як правильно. Ну, коротше, я дуже розстроївся, бо, ну, лут, чесно кажучи, прям дуже гидотний. Ну, типу, оці броньки, да, це прям топ, я згоден. Але мені, я думав, що там буде дуже багато улучшалок зброї, потім ще багато, ну да, е, покращення зброї і оці ж е, бронька. Але виявилося, що там одна броня і там якийсь гранатомет, вогнегасник, ой, вогнегасник, <laughs> навпаки, <laughs> вогнерозпалювач. Ну, коротше, так вийшло, да. Ух, блін, тут ще двадцять дві хвилини, я тільки на дванадцять, тобто мені десять хвилин ще оце озвучується. Щось, щось я не, не розчитався з управлінням, блін. Ярик бачок потік. <laughs> Блін, чесно, так хочу робити ці е, меми якісь у своїх відео, але я не знаю, як їх робити. Якщо хтось подивиться моє відео, і дивіться, е, я роблю відео на телефоні. Як мені е, можна зробити склейку з е, того? Ой, да, у відео своє вставити цей Чи... Ну, у мене є, чесно, здогадка, але, ну, типу, де мені можна взагалі брати ці відео? Типу, з Ютубу скачувати, наверно, і вставлювати, наверно. Але, чесно, я не знаю, як їх грамотно вставлювати, щоб, типу, я голос убираю, щоб я, типу, там нічого не казав. Ну, коротше, я щось там придумаю сам. Бо я не думаю, що моє відео подивиться якийсь професіонал в таких справах, але якщо він є і подивиться моє відео, то скажіть, будь ласка, ну, якісь поради дайте. Бо я, типу, я роблю це для себе, але я хочу робити це і смішно, щоб, можливо, хтось подивився і посміявся над моїм відео. Бо якщо я буду розказувати просто якісь анекдоти дяді Жори, то це буде не смішно, це буде сумно і страшно. Ладно, що я не знаю анекдотів дяді Жори. Тура знає. <laughs> Ой, оце декількох людей вже пофіарив. Дивіться. Бабам. Оце шкода, що я трішки вверх не підняв і просто не попав йому по голові, але нехай вже. <laughs> І там буде дуже смішний момент. Подивіться просто на карту, як перший втікає. Ну, тобто він просто біжить кудись. Ну, в зону, тобто. А я стояв, думав, що він біля мене, щось там допомагає мені. А потім я дивлюсь на карту, дивлюсь, що, блін, а, а де цей перший? І він вже був по, поза цим, поза моїм... Оце я тут, блін, дуже тупо зробив. Я міг його вбити вже десять разів. Але я тупо граю. Але я вже давно не грав, я ж кажу, я забросив цю гру дуже давно, бо не грають, по-перше, мої друзі в неї, бо вони кажуть, що ну, у них часу немає, і вони цей... М- як я... Їм вже не інтересно. І дивіться, як я шукаю першого, просто думаю, де він, де він. Так я його просто шукаю. А потім мене зі снайперки хотіли фіганути, я тікаю. Тікаю. У мене вже другий раз таке, що я... <laughs> мене хочуть убити, я тікаю просто. Але дивіться, я буду вчити вас грати у цю гру. Якщо треба вті- втікати, втікайте. Типу, якщо у вас є шанс, і втікайте завжди. Втекти — це не прояв якогось боягузтва, ботизму, або, типу, тупість якась, що, типу, це странно, мені треба його вбити. Це неправильно. Тобі потрібно е, втікати, якщо в, те, е, в тебе взагалі, навіть якщо снайпер в тебе стріляє, то це вже точно надо, потрібно втікати. Але якщо ти не в видному місці, то це дуже м- важко. Тобто треба диму багато, смоків багато накидувати. Ось в мене баг був, і я такий думаю, йо-моє. <laughs> Але я вижив, все нормально. Ай, блін. Больно. <laughs> Я біжу до першого, бо він, він як е... неправильна людина втекла просто. Ну, я не думав, що він просто втече, йому мітки ставив. Він повинен був залишитися і мене почекати. <laughs> А він просто взяв втік. Ще й кіла нафармив. <laughs> Гаргамель. Мені, до речі, сестра колись, я їв желе синє. Історія. Е, історія з мого життя. Е, коли я був ще менший, е, я знаю, у мене голос виглядає, наче мені п'ять, але мені не п'ять. Е, коли я був ще менший, е, то я їв желе, і сестра рядом сиділа, а желе було синє. І я дивився смурфіків. І моя сестра каже, що е, желе із смурфіків, е, смурфіків дістав Гаргамель і, як його, і зробив із них желе. І я дуже розстроївся, але все одно доїв це желе. Ну, я розстроївся, по-моєму, да. Але все одно доїв желе. Бо воно було смачне, що капець. І потім я вже дуже давно не бачив желе синє. Можливо, гар... е, смурфіки закінчились у Гаргамеля, можливо, моя сестра була права. Ладно, тоді це реально сумно. Я ще й їв їх, і це було смачно. Так, шість людей. Чесно, мені дуже неінтересно це, бо було не напряжно і не весело. Е, а просто так грали. Але вже, ну, нормально, так, непогано. Зараз буде непогано і інтересно, але тут одні боти, тому пофіг. Надо мені якось, якщо задротить, то добитися до якогось там хоча б мастера, хоча б до мастера. І це, і тоді вже записувати, бо з профі грати оце не інтересно. Ось дивіться, як я біжу. <laughs> Потім нас, <laughs> потім я втікаю, я ж кажу, завжди втікайте і смоки кидайте. Смоки — це найголовніше. Завжди беріть смоки. Якщо у вас вибір граната або смок, беріть смок. Бо він вам завжди допоможе. Граната то таке, вона в деяких моментах може допомогти, але не більше моментів, як смок. Бо смок — це прям офігенно. Це тупо ти взяв, наприклад, типа, бачиш, кинув смок, захистився. Ось е, снайпер. Жорсткий, <laughs> не може попасти. Саша Сімпл плаче. Я не знаю, що казати. Це печально.
І тут я побачив типа, якби це не був бото, бот, то він би мене вбив, і ось дивіться, як я просто промахуюсь. Хотів голову націлитися, але він був тут. Бам. І завжди рухайтесь в грі, бо якби він стояв, я б його зразу зніс. Але я і так, і так зніс, бо я, звісно, профі повний. Ну, блін, понятно. Це просто зрозуміло, що я гравець найкращий. Господи, що я не можу <laughs> попасти? Я плакати хочу від того, як я граю. Ой, це капець. І ось ми виграли перший хорош, звісно. Перша е, молодець. І взагалі Сігма. <laughs> Ну, типу, дуже хорошо грала е, чувіха. Типу, сильно, сильно. Е, відео я потім виложу, наверно. Угу. Ладно. <laughs> Але сьогодні, надіюсь, що сьогодні вийде. Е, якщо що, я в описі напишу, що сьогодні вийшло. Можете зайти в опис зараз і почитати. Давайте, секретне слово роблю, як завжди. Якщо хтось задивиться до цього... Е, <coughs> блін, е, до цього моменту, то напишіть слово... Е, блін, зараз придумаю. Картовка. Кар... Понял? Картофка. Картофка. Картовка. Це так. Я не знаю, на що я ці слова вписую, але я думаю, надіюсь, хтось подивиться це відео і напише картовка. Якщо ніхто не напише, я все, я, я закри... закриваю свою кар'єру е, ютубер, е, ютуберства. І все, да. Якщо ніхто не напише, звісно. <laughs> Ладно, мені пофіг. Але все одно напишіть. <laughs> Напишіть. Напишіть картовка. Це дуже треба. Ти пібетка, я пібетка, живу собі в маєтку. І ми зараз відкриємо цей. Е, яке? Ящичок. Дуже офігенний скін, дуже хотілося б, але зараз побачимо, що вийде. Виб'ється. Кал. Ні, ну взагалі непогано, бо в мене машини не було. Скін, е, скіна на машини епічного, у мене тільки був обичний, тому непогано навіть. Але, блін, ну це не скін на чувіху оту. Ну, типу, зараз побачите, загружу, бо в мене не загружено майже нічого. Непоганий скін, але можна було б краще. Може, я багато хочу.
І що, всім е, пока. Дякую, що переглянули моє відео. Слава Ісусу Христу, навіки слава. І всім до побачення. З вами був е, SplinTer.